Слава Україні! Благодійний фонд «Військова медицина України» висловлює велику та щиру подяку жителям Вишгородського району Київської області, котеджного містечка Міжріччя за швидкий відгук та оперативний збір коштів на потреби військового шпиталю на Донеччині для закупівлі вкрай необхідного та життєважливого для наших поранених захисників України медтехнічного інструменту, портативно-кишенькового апарату У З Д, який є вкрай необхідним для швидкого та високоінформативного обстеження поранених в умовах військово-польової медицини. Своїми патріотичними та швидкими діями ви пришвидшили закупівлю цього приладу, чим наблизили наших поранених захисників до отримання медичної допомоги на більш високотехнологічному рівні. За одну добу вашій громаді вдалося зібрати одну шосту частину вартості цього недешевого діагностичного пристрою. Деякі члени вашої громади запропонували анонімну індивідуальну допомогу лікарю Лавренчуку у безкоштовному наданні осцилярної пили. Також член громади на ім'я Тарас передав на потреби шпиталю хірургічні ножиці, за що лікар Олексій Лавренчук висловлює особисту та колегіальну подяку. Ми вражені вашими вчинками та швидкістю вашого реагування, вашою любов'ю до України та бажанням допомагати державі своїми активними діями не на словах, а на ділі. Окремо дуже хочу подякувати члену вашої громади Ковтанюк Олені за активну життєву позицію, за патріотизм, свідомість та любов до рідної країни, за великий внесок у справу поширення інформації та організації збору коштів. Всім вам низький уклін від медиків військового шпиталю та від мене особисто, як від директора благодійного фонду Військова медицина України Туровської Алли Володимирівни. Своїм вчинком ви зберегли багато життів наших поранених хлопців, які залишаться жити та повернуться до родин завдяки вам. Я дякую Богу, що Він надіслав нам на поміч таких світлих людей, як ви. Залишайтесь з нами й надалі, не втрачайте зв'язок. Підписуйтесь на наші групи у Вайбері та у Телеграмі та натисніть на дзвіночок на YouTube-каналі фонду «Військова медицина України». Діліться посиланням на наш канал з друзями, залишайте коменти під відео та ставте вподобайки, розповсюджуйте інформацію про фонд та залучайте суспільство до благодійності, пояснюючи важливість цієї справи в перемозі у війні нашої держави України. Поранені потребують вашої допомоги. Доповідаю, що благодійний фонд «Військова медицина України» передає гуманітарну допомогу з рук в руки безпосередньо до практикуючих на передовій лікарів, унеможливлюючи таким чином усілякі корупційні схеми. Слава Україні! Тримаймо стрій! Разом до перемоги!